Ну що, засніму вам Теслу перед керамікою. Дивіться, як сильно видно голограми. Це вона вимита щойно після мийки. Послухайте звук. Чуєте, да? Дивіться, бачите? Оці всі голограмки. Ось їх гарно-гарно видно. Ось це голограми. Як бачите, ось вони. І вони по всій машині. Ну, тобто, в неї вже пробігу там 50 тисяч. Її вже мили мусолили. Тому не можна мити ганчірками, не можна протирати ганчірками. Ось дивіться. І знову ж таки, слухаємо звук. Звук є. Дивіться далі на капот. Це не самий печальний, звісно, капот, але голограми, все в голограмах. Все в голограмках. Тут цілі полоски. Зараз я вам покажу їх на відбликах. Дивіться. Піймати не можу, але вони тут просто, ну, все в голограмах. Весь капот не передає камера, на жаль. Ну, от тут от видно. Весь капот, о, ось піймав, дивіться. Весь капот в голограмах. Весь капот фарбувався. Лак не дуже стійкий, м'який, напевно. І хтось протирав цей лак ганчіркою. Ну, тобто не можна протирати автомобіль ганчіркою. В ідеалі безконтактна мийка, максимально безконтактна мийка. Чим менше ви його займаєте, тим краще. Ну, дуже, дуже видно всі голограми, і вона вся замусолена, хоча вона зараз вимита. Звісно, з метра з двох не видно, але ще раз, послухайте цей звук. Після кераміки звуку не буде, вона буде слизенька. І палець не буде чіплятись навіть. Тобто вона буде слизенька-слизенька.
Звук є, я відчуваю, що воно шероховате, <clears throat> має якісь нерівності і тут видно, що все в голограмах. Тож, завтра я вам покажу цю машинку без цих голограм і в кераміці. Ну от не передає. О, камера передає. Бачите, ось тут. Оце весь капот в таких голограмах. Весь. Ось, дивіться, я піймав. Ось, бачите? Он, голограмка, голограмка, ось велика голограмка. І весь капот в цих голограмах. На око, особливо той, хто займався автомобілями і займався маляркою, ну от як я, мені це все просто ріже око. Люто ріже. Навіть те, що крило не в колір, я це бачу і мені це в око стріляє, бо крило не в колір фарбувалося, і це 3R3 колір, здається, трьохслойний перламутр, червоний Ready Rose, якось так він називається по Америці. Я сам колись фарбував в такий 3R3 Форда з Америки і не попав. Я перефарбовував тричі. І в мене ось щось подібне під дуже гострим кутом видно. Так то в цілому норм. Але я бачу різницю між цим, цим і цим. І цим. Тобто комусь підійде, комусь ні. Так що завтра зустрічайте вже оброблений, я вам покажу ефект кераміки ще й на цьому автомобілі. А поки що на зарядочку і до зустрічі. Так, дивіться, і після полірування мінімум, мінімум залишилось рисочок. Просто мінімум. А після кераміки, можливо, їх ще буде менше. Тобто, ось вам відос якби до і після. Дивіться, бо капот був зачуханий взагалі. Можна, звісно, було ще сильніше відполірувати, але це вже зжирає лак. І ось як бачите, ефект огонь. Це поліровка. Така лайтова поліровка, яка відсотків 70-80, напевно, да, цих царапок прибирає.
Так, відсотків є два види поліровки. Є глибока поліровка, яка, ну, можна використовувати навіть наждак. Наждак, тазики.
Відображення. Просто огоньок.
Є поліровка суто пастами.
Просто огоньок. І це не на сонці. Я вам на сонці покажу ефект, там взагалі огоньок буде. І от воно і так і наноситься. Вже на капотику вже кераміка, і він просто дзеркальний, просто дзеркало, просто відображення таке, що от якщо збільшити, можна роздивлятися будинок, який є там напроти. Це все відображення, це все відображення. Дуже-дуже круто.